Зробили ось таку систему зворотнього осмосу продуктивністю 1000 літрів за годину. Тут використано два насоси, і це забезпечує дуже гарний рецикл, що дуже важливо в системах зворотнього осмосу. І при цьому тиск у нас тримається на рівні 10-11 атмосфер. І є виходи під сіп-мийку. Там є вхід під сіп-мийку. Цим насосом можна робити сіп-промивку. Тобто у нас є ось режим автоматичний, вимкнутий і регенерація. Тобто, коли переключаємо на регенерацію, запускається у нас насос. Тобто потрібно тільки ємність з реагентом хімічним, підігріти реагент і запустити оцей насос, і він забезпечить необхідну циркуляцію хімічного розчину.